Все почалося з того, що чотири жінки повірили одна в одну, не побоялися, довірилися одна одній і вирушили до Стамбулу, до Анкари. Адже на той час було зрозуміло, що вразумити і зупинити озвірілого Путіна можуть світові лідери, такі як лідер Китаю Сі Цзіньпін і лідер Туреччини, президент Реджеп Таїп Ердоган. І на той час на Азовсталі була просто бійня, було душогубство, терпіти було не сила. І ми об'єдналися, це була мама азовця, я дружина азовця, дружина прикордонника і дружина морпіха. Ось такою невеликою командою, але міцною, стійкою, ми вирушили закликати весь світ рятувати хлопців, наших рідних, їх побратимів на Азовсталі. Це був день брифінгу в Укрінформі. Ми звернулися з площадки Укрінформу в Києві до лідера Туреччини, але по завершенню брифінгу було відчуття, що кричати про катастрофу на Азовсталі з України це добре, але це мало хто почує в світі. А нам треба була запорука і гарантія того, що нашим рідним збережуть життя. І ви знаєте, брифінг закінчився, до мене підійшов представник Міністерства внутрішніх справ України і каже: Наталю, ви молодці, ваша команда сильна, ну на сьогодні ви зробили все, що могли. І в мене така думка, як все, що могла. Я досі не обійняла чоловіка, його побратими під загрозою, і треба щось робити. І в мене, очевидно, ну, зовсім так от викристалізувалось бачення, що треба їхати в ці країни, що це країни такі, знаєте, традиційні, і треба стелити рушники і просити підмогу. Тому що ворога завжди зупиняти треба єднанням, і ця підтримка була на тоді необхідна. Тому, ну, фактично за ці чотири години ми вже остаточно погодили команду, у кого готові документи на виїзд, хто сам готовий. Ми намалювали плакати, реально кинули ще кілька одежин в рюкзак і все, вирушили. Нам саме небо допомагало тоді. Нас в Туреччині зустріла наша українська дівчина Анна Міщенко.
І на той час у Руслани Лижичко був передбачений брифінг, і мало бути задіяно там кілька світових ЗМІ. Але Руслана люб'язно поділилася, віддала фактично нам свій, свій майданчик, і ми анонсували, що це буде брифінг дружин і матерів захисників Азовсталі. Провели цей брифінг, там було сто тридцять сім світових ЗМІ. І на тому брифінгу ціль була досягнута. Ми прокричали про Азовсталь на весь світ. І потім ми зустрілися в президентському палаці з першим радником президента Туреччини і з головою правлячої партії, фактично першим заступником Ердогана в АК-партії. Передали листи президенту Туреччини, зустрілися з Вселенським патріархом Варфоломієм, і ще було дуже багато зустрічей і з діаспорою, і з громадою. Ми ще в Туреччині зрозуміли, що, певно, буде організація. А коли ж ми прилетіли сюди, історія вже так стала медійною доволі потужно, і ми чітко усвідомили, що так, ми створюємо жінок зі сталі. На той час ніхто не знав, як діяти, що робити абсолютно, тому що горе нас застало зненацька, і нас, і представників держорганів уповноважених, вони теж ставали на рейки воєнного часу. І ми спільно, обкатуючи, ну, на собі проблеми, прогалини, ось там ти йдеш там в якийсь орган, а вони не знають, що робити. А у нас вже була візія, як треба зробити. І ми ходили цими кабінетами, пропонуючи алгоритми, і їх погоджували, затверджували, і деякі ми спільно напрацьовували ці дорожні карти. І все, запрацювали гарячі лінії, було відомо, як рухатись, на які телефони повідомляти про загибель або про полон, або про зникнення безвісти. Станом на сьогодні нас тисяча двісті дійсних і чотири тисячі асоційованих членів жінок зі сталі. Частина наших рідних повернулася додому. І для нас стало принциповим ще на початку створення, що всі захисники, вони наші захисники. Чи то Азовсталь, чи то Бахмут, чи то Ізюм, чи то Чернігів, чи то Сумський напрямок, чи то Південь України, Миколаїв, Херсон. Це все наші захисники. І незалежно від підрозділу, чи це нацгвардієць, чи це воїн Збройних сил України, там, Т Р О, чи це прикордонник, чи морпіг, чи це ТРОшник, чи поліцейський, вони всі наші. І ми принципово стали Радою дружини матерів захисників України. Були вкиди російської пропаганди, З таким протиставленням одних військових підрозділів іншим, але тут зуби російської пропаганди обламались. Цього не трапилось. Нам стало розуму і серця зрозуміти такий незатійливий план ворога, і ми об'єднувалися. Женевською конвенцією передбачено, що обмін військовополоненими відбувається по завершенню конфлікту. Але ця Женевська конвенція про поводження з військовополоненими була прийнята ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році, якщо я не помиляюсь. І зараз світ напрацював вже низку гуманітарних норм, і ми знаємо, що і ворог несе шалені величезні втрати, і вороги теж потрапляють у наш полон. І то є абсолютно гуманно і природньо, що принаймні і під час збройного конфлікту мають відбуватися такі обміни. Це людська природа підказує. І громадськість, я кажу, і на щастя, і на жаль, не має прямого впливу і не займається обмінами. Тому що, ну, ми не фахівці, ми не специ. На це у нас є потужне, потужне наше головне управління розвідки, Служба безпеки України. Тобто ми не займаємося обмінами, але ми робимо все, щоб ці обміни відбувалися. На зараз векторами діяльності жінок зі сталі продовжує залишатися вектор того, щоб були обміни військовополоненими, щоб провадився розшук зниклих безвісти і рідні отримували звістки, що з їх родичами, щоб було повернення тіл загиблих і щоб була належна пам'ять про загиблих. На сьогодні однією з ключових таких цілей є побудова національного меморіального військового кладовища в Києві, щоб наші загиблі були поховані на рідній землі, і шана, і вдячність, і пам'ять про їх подвиг жила вічно. Повертаються з полону захисники, і ми усвідомлюємо, що дуже багато поранених, і цих поранених буде ще більше, тому що ми всі знаємо, що рано чи пізно буде контрнаступ, і будуть такі наші втрати і буде важка реальність. Тому ще ми взяли за вектор – це реабілітація полонених і взагалі окреслення в законодавстві статусу звільненого з полону військовослужбовця, тому що на сьогодні існує велика прогалина в законодавстві. І також ми стали на шлях розбудови культури і самої державної політики гідного поводження зі звільненими захисниками і із захисниками, які мають важкий травматичний досвід. Якщо починати з самого початку, то то були алгоритми. От нам було потрібно чітко сказати людям, на які гарячі лінії вони мають подзвонити, які державні органи вони мають повідомити, навіщо звертатися до національної поліції, що повинен зробити поліцейський, який приймає заяву, пояснити людині, що це не означає, там, якщо у неї в рамках кримінального провадження відбирають Д Н К, що це вже все, загибель родича, що буде відстежуватися мобільний телефон, що обов'язково вам має слідчий надати витяг з Є Р Д Р. Зараз ми говоримо, що існують прогалини в реабілітації, існують прогалини в законодавстві, і достойним і гідним буде надання вибору звільненим з полону продовжувати службу чи ні. І зараз ми підтримуємо законопроект вісімдесят шістдесят один, який надає такий вибір для тих, хто був захоплений у полон. В організації є потужне юридичне крило, яке юридична лінія, яку очолює Таміла Алексик, це провідний адвокат-криміналіст, якраз вона працює на гарячій лінії, вона є безкоштовною для наших членів і працює щобудня з дванадцятої до п'ятнадцятої години. Найважкіше це був теракт в Оленівці. Особисто для мене. Ви знаєте, це було боляче і було нестерпно усвідомлювати, ми ж то знаємо обличчя ворога, що вони е, здатні на ниці підступні вчинки, але щоб так поквитатися е, з е, хлопцями, і яких вони не змогли знищити на полі бою, ось в такий ниций спосіб вчинити цей жахливий теракт, я не знала, чи вижив мій чоловік.
Це трошки, знаєте, так дало землетрус прям такий нашій команді. Ми в той день були трохи розібрані, але ми зібралися і кажемо: стоп, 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 дівчата. Продовжуємо нашу боротьбу. Росіяни, вони ж навіть списки достовірні не надали українській стороні. І дехто побачив своїх родичів в переліку загиблих, дехто в переліку поранених. Хтось зрадів, що немає рідного в переліку, але це було не точно абсолютно. Тому що, ну як довіряти, міжнародна спільнота не була допущена і досі не є допущеною до місця скоєння цього страшного злочину. Життя кожного захисника важливе, і до солдатів не можна ставитися як до маргінесу. Ми всі побачили, чого варті наші захисники. Потужним таким органом, от, ну це просто взірець а, наразі комунікацій, це координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, оскільки там є всі представники уповноважених займатися обмінами інстанцій. І знаєте, щоб так не відбувалося, що з одного органу тебе відправляють в інший, з іншого відправляють назад або ще в третій орган. Тут є єдина точка входу. Ти приходиш, і тут є всі представники. І вже так не відбувається, що якісь футболяння можливі або потикання різними інстанціями. І ось коли ми вже перейшли на інший щабель, так, а що робити зі звільненими, тому що звільнені з полону, вони вже не полонені, тобто не підпадають якби під патронат такий цієї установи. І мені б хотілося, щоб такі установи, як Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, щоб вони масштабувалися і були такими проектами і на інші, якби, відповіддю на інші запити і виклики. Скажімо, щоб поранені або ті, кому треба там отримати групу інвалідності МСЕК пройти, або ті саме звільнені, щоб вони не никалися іншими там різними інстанціями і не знали взагалі, що їм робити. Тому що тут якраз і є такий інформаційно-комунікаційний лаг, коли державні органи, там на кшталт Міністерства ветера... у справах ветеранів України, вони заявляють, що у них є програми, а, а ветерани кажуть, що ми не можемо цими програмами скористатися, або взагалі про них не знаємо. Щоб знову це подолати, нам потрібен єдиний орган. Я Думаю, що це вдасться зробити, знову ж таки, завдяки тиску громадськості і конструктиву. Ми також навіть з дівчатами говоримо, що жінки зі сталі, вони є знахідкою для держави, для державних органів, тому що ми на собі відчуваємо ці всі проблеми і можемо їх прокомунікувати. Наші оборонці після звільнення з полону в середньому перебувають два тижні у лікувальних закладах. Далі шлях такий, їх або виписують на службу, і військова частина може дати десять днів відпустки, або ж вони проходять В Л К, і В Л К дає тридцять днів відпустки. Всім очевидно, що ні десять, ні тридцять днів недостатньо для відновлення, цього недостатньо навіть для оговтання. Тому цей термін потрібно збільшувати. На нашу думку, шість місяців, піврічний термін – це щось більш-менш таке прийнятне по часу, коли бійця можна спитати, чи готовий ти продовжувати службу, чи ні. Тому що е, звільнені військовополонені, вони говорять, що Росія відбила у них будь-які е, почуття і відчуття, крім відчуття голоду. І а, коли через два тижні спитати, ти хочеш на службу чи ні, а, то а, на камеру вам оборонець, який є мужчиною, воїном, скаже: так, хочу. Але є низка об'єктивних причин, що вони не просто там не хочуть, а вони не можуть того зробити. У них неправильно зрослися кінцівки, поранені в полоні. Вони а, втратили вагу, а, втратили чутливість кінцівок, втратили гостроту зору, гостроту слуху, а, в, у них проблеми з хребтом, оскільки більшість часу доводиться стояти в полоні. І а, нам би хотілося, щоб була глибша ревізія стану здоров'я звільнених захисників. Зараз зрозуміло, що психологи, які мали досвід там, шкільного психолога або там, працювали психологами в компаніях, це а, м, трошечки не той досвід, який потрібен у допомозі військовим. А, тобто така а, потужна армія саме військових психологів ось наразі необхідна і буде необхідною. І ми також зараз задумуємося над патронажем звільнених з полону, щоб цей патронаж був Чи не до кінця вже життя, тому що ти не знаєш, коли і як тебе застане наслідок пережитого. Для мене, наприклад, було шоком, як стали даватися взнаки контузії чоловіка. Ну, ніби все гаразд, а потім він різко втрачає свідомість або не може їхати в машині. І ми спілкувалися також з офіцерами ізраїльської армії, які мають досвід теж в психології. Вони говорять, що щонайменше потрібен час, це от час перебування в цих травматичних подіях, помножений на два. По-перше, ти знаєш, що відчуває жінка, яка ще чекає. На сто відсотків знаєш. А також можеш віддавати собі звіт, що, можливо, ти чимось, ну, природньо викликаєш а, а, якесь агресування, а, тому що, ну, от твій вже повернувся. А з іншого боку, ти даєш знати, що дивись, мені зараз теж важко, бо він повернувся зранений. І а, я зараз продовжую на собі обкатувати а, алгоритми, а що ж робити, коли а, а, ось його повернули, чим зараз допомогти, як зарадити. І тоді виникає ось таке порозуміння, і плюс ти ще ж не полишаєш боротьби за інших полонених. Ти організовуєш брифінги, ти організовуєш, береш участь в акціях на підтримку. І дуже, знаєте, для мене таким просто взірцем боротьби і знаходження зусиль є матері і дружини загиблих. Коли вони усвідомили, що не повернеш, але таким, от, знаєте, якщо проаналізувати, що в основі цієї боротьби, вони не хочуть, щоб смерть їхніх рідних була намарна. Вони хочуть, щоб була Україна, було життя. І м, саме ось таке а, різноманіття а, жінок а, і жіночих історій, ну і не тільки жінок, у нас і чоловіки нас теж потужно підтримують і є членами нашої організації, а, що оце різноманіття, воно і є нашою силою. Ну, скажімо, Неля Шестун, вона втратила одного сина старшого, він загинув в Маріуполі, а інший молодший тривалий час знаходився в полоні. І Неля розуміє і біль втрати, і біль чекання, і проблеми після повернення. Це дуже цінна особистість в нашій команді.
Вона є авторитетом і на неї можна спертися. Я завжди раджу слухати свого серця. От як вам серце підказує, так і робити. Це перше. Друге, це дотримуватися вже існуючих алгоритмів, вони себе виправдали і вони діють. Якщо є якісь сумніви, як діяти, краще порадитись з уповноваженими органами, вони допоможуть, і це абсолютно точно. Далі я би порекомендувала, от я так жалкую, що я мало часу приділяла собі, як це б не дивно звучало, оскільки чоловік, повернувшись, сказав, що Наталю, а ми там в полоні за вас переживали більше, ніж, певно, ви за нас там. Тому, коли вони повернуться, а я дуже хочу, щоб вони всі повернулись, треба буде дуже багато ресурсу емоційного і дуже багато любові на їх відновлення. Чим довше вони там, тим більше цих сил необхідно. Тому не забувайте про себе і своє здоров'я. І я не знаю, як це спрацьовує, але у нас із чоловіком було так, що ми на відстані один одного відчували. Коли він був на Азовсталі, ми в один і той же час, не маючи зв'язку, читали одні й ті ж книжки. Він з собою їх прихопив. Коли йому було погано в полоні, от ми так звірялися, то було погано і мені. Тому наші емоції, коли, ось знаєте, ми переходимо в якийсь інший просто стан, я його називаю за межею, то це важко пояснити, але я думаю, що жінки, які це відчувають, вони зрозуміють мене. Наші рідні там все відчувають.